Коли деякі говорили про храм, що він прикрашений гарними каменями і приношеннями, він сказав: «Прийдуть дні, у які з того, що ви бачите, не залишиться каменя на камені, усе буде зруйновано». Вони запитали його: «Учителю, а коли це буде і яка ознака, коли це має статися?» Він же сказав: «Стережіться, щоб вас не ввели в оману, бо багато хто прийде під моїм ім'ям і скаже: це я, і час наблизиться, ви ж не йдіть за ними. Коли ж почуєте про війни й заворушення, не жахайтеся, бо це має статися спочатку, та не відразу буде кінець. Тоді сказав їм: повстане народ на народ і царство на царство, і будуть великі землетруси в різних місцях, і голод, і мор, і будуть великі жахи й знамення з неба. А перед усім цим накладуть на вас свої руки і будуть гнати, видаючи в синагоги і в'язниці, і поведуть за моє ім'я до царів і правителів. Та це послужить вам для свідчення. Тому покладіть собі на серце не обдумувати наперед, що відповісти, бо я дам вам уста і мудрість, якій не зможуть заперечити чи протистати всі ваші противники. І видадуть вас і батьки, і брати, і рідні, і друзі, і деяких з вас уб'ють. І всі будуть ненавидіти вас за моє ім'я. Але у вас і волосина з голови не пропаде. Своїм терпінням здобувайте свої душі. Коли ж побачите Єрусалим, оточений військами, тоді знайте, що наблизилося його спустошення. Тоді ті, що в Іудеї, хай тікають у гори, і ті, що всередині міста, хай виходять з нього, і ті, що на околицях, хай не входять у нього. Бо це дні помсти, щоб збулося все написане. Горе в ті дні вагітним і тим, що годують грудьми, бо буде велика біда на цій землі і гнів на цьому народі. І впаде він від вістря меча, і буде відведений у полон між усі народи, а Єрусалим будуть топтати язичники, доки не сповняться часи язичників.
І будуть знамення на сонці, і місяці, і зірках, і на землі, тривога народів і подив. Море і хвилі будуть шуміти, люди будуть непритомніти від страху і очікування того, що насувається на світ, бо сили небесні затрясуться. І тоді побачать Сина Людського, що йтиме на хмарі з великою силою і славою. Коли ж це почне ставатися, випряміться і підніміть свої голови, тому що ваше викуплення наближається. І розказав їм притчу: подивіться на смоковницю і на всі дерева. Коли вони вже розпускаються, то ви, бачачи це, самі знаєте, що вже близько літо. Так і ви, коли побачите, що це стається, знайте, що близько Царство Боже. Істинно вам кажу, не мине цей рід, як все станеться. Небо і земля минуть, і мої слова не минуть. Дивіться за собою, щоб ваші серця не обтяжувалися бенкетуванням, пияцтвом і життєвими турботами. І щоб той день не застав вас зненацька, бо він, як тенета, прийде на всіх, що живуть по всьому лицю землі. Тож пильнуйте і повсякчас моліться, щоб удостоїтись уникнути всього того, що має статися, і стати перед Сином Людським. Удень він навчав у храмі, а вночі виходив і ночував на горі, яка називається Оливною. І весь народ приходив на світанку до нього в храм, щоб слухати його. Амінь.